Нібито милі звірята насправді можуть виявитися смертельною загрозою. А все тому, що люди часто нехтують безпекою та правилами поведінки. Наприклад, як на цьому відео, яке нещодавно поширилося рівненськими соцмережами. Така ситуація трапилась днями у Рівненському зоопарку. До персоналу, так би мовити, потерпілі відвідувачі не зверталися, тому дирекція парку також дізналась про це із соцмереж. Заступниця директора зоологічної частини Ірина Оліферук розповідає, найбільш популярними серед відвідувачів є примати, а все тому, що вони привітні та підходять близько до людей. Втім, дражнити їх не варто, оскільки вони стають агресивними.
Зоологічний парк – це об'єкт підвищеної небезпеки. І є низка правил, яких необхідно дотримуватися, коли ви знаходитеся в зоопарку. В першу чергу пам'ятати про те, що всі тварини, які знаходяться в зоопарку, є небезпечними. Немає ручних тварин, до яких можна притягувати руки, яких можна гладити. До всіх тварин потрібно ставитися з пересторогою.
Як пояснюють працівники зоопарку, таке, на жаль, трапляється не вперше. Тож наголошують, попри те, що годівля несе загрозу відвідувачам, це шкодить і тваринам. Все тому, що у зоопарку їм надають належну кількість харчів, а переїдання призводить деякі види звірів до смерті. Тому їжу, яку ви приносите з собою, можна складати у спеціальний кошик на вході.
Те, що ви своєю годівлею порушуєте раціон годівлі тварин в зоопарку. Всі тварини в зоопарку мають науковим чином розроблені раціони. У нас є зоотехніки, які над цими раціонами працюють. І, відповідно, тварини отримують необхідну їм кількість корму з прорахованою поживністю, з необхідною кількістю калорій, які вони мають отримати.
Попри загорожі та таблиці на кожному вольєрі з проханнями не простягати руки до тварин та не годувати їх, комусь із відвідувачів правила нібито і не писані.
Це як вже йде, ну, підійде до тебе тваринка.
Чи не бентежить вас, що таким чином вони можуть переїсти і померти від цього?
Ні. Переїсти, якщо кожен буде кормити, ну можливо.
Втім, є і такі, хто з розумінням ставиться до прохань.
Я вважаю, що не можна їх годувати, тому що у них є, так скажемо, свій раціон, і я думаю, їх не можна годувати. Я не годував, тому що я просто на них дивлюсь.
Кожна тварина має свій раціон для харчування. Для цього є спеціальні працівники, які їх кормлять.
Як альтернатива для поціновувачів тварин та охочих помилуватися тим, як вони їдять, існують показові годівлі. Тут можна і подивитися, і самому почастувати їх кормом, який готують працівники зоопарку. Коли це можна зробити, ви можете дізнатися на сайті Рівненського зоопарку або ж у соцмережах. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.